Бог не вимагає від нас виконання традицій і обрядів. Він хоче мати особисті відносини з кожним. Господь не дивиться на зовнішню форму святості. Він хоче бачити внутрішню переміну серця. Недостатньо просто вірити в існування Ісуса. Ісусу потрібно довірити усі сфери свого життя. Дуже часто релігійні традиції можуть стати на перешкоді богопізнання. Ми йдемо на сповідь і визнаємо свої гріхи, але істинне покаяння – це не лише визнання своїх гріхів, а й залишення їх назавжди. Ісус не хоче, щоб ти молився просто за звичкою, адже Він чує твою молитву серця, навіть коли ти мовчиш. Іноді одне слово, сказане з глибини серця, цінніше для Бога, ніж години бездушних завчених молитов. Господь сумує, коли твоє християнське життя – це лише дві години в неділю на службі. Ісус не хоче, щоб ти просто ходив у церкву. Ісус хоче, щоб ти став частиною Його церкви. Якщо ти відчуваєш, що твоє релігійне життя є нещирим, формальним чи поверхневим, якщо ти усвідомлюєш свою гріховність і потребу в Господі, ми запрошуємо тебе до молитви. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Я визнаю свою гріховність і повну залежність від Тебе. Дякую, Отче, за те, що Ти полюбив мене і віддав свого Сина на хрест за мої гріхи. Сьогодні я відкриваю двері свого серця для Тебе. Прости мої гріхи, ввійди в моє серце і стань моїм Господом. Хай Тобі одному буде вся честь, слава і хвала єдиному Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Обов'язково зв'яжися з нами і будемо раді допомогти тобі слідувати за Ісусом.